Зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських європейських новин. Тобто, от зараз, якщо ви тягнули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, бо всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрить в браузері. Там детально вам розкажу інформацію, на чому, як ви можете заробляти онлайн. Покажу, як ми платимо людям з контент-хати зарплату. У нас дуже багато вже виплат і подарунків. Ми там постійно айфони, айпади даруємо, ця вся історія. І розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас роботу, де ми будемо вам платити гроші. І навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходиться, і там і юридичні консультації. У нас дуже, дуже, дуже багато всього. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. Ситуація супер нестабільна. Давайте так, забіжу наперед. До 27-го года ви вже маєте стабілізувати своє фінансове становище, щоб у вас були відкладені гроші, щоб ви себе почували мобільно і в будь-який момент могли десь емігрувати чи переїхати. Це не прикол, це дуже серйозна заява. Тобто до 27-го року ви маєте повністю устаканитись, бо в Європі і в світі щось таке несеться. Ну, мені це не дає спокою. Все за посиланням в шапці профіля, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все буде контент хата. На зв'язку. Всім па-па. Це безкоштовно, не хвилюйтесь, ні об що платити не треба.